Вітаємо! Ви на каналі NSdgroup. І це новий огляд квартири. Сьогодні ми покажемо наш новий проєкт у ЖК Славутич 2.0. Підтримайте нас вподобайкою та коментарем. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні огляди. Тоді усій команді буде приємно. Починаємо. Головний запит клієнта – це грамотне оформлення простору. Тож ми створили дизайн-проєкт і почали роботу. З коридору із великою шафою та дзеркалом ми потрапляємо до вітальні, що суміжна з кухнею. Ми попіклувались про достатню кількість освітлення і замість звичайної люстри зробили трекові світильники. Вони дають змогу розвернути світильник у правильну зону. Панорамні вікна відкривають прекрасний вид на Київ. Ним також можна помилуватись з невеликої лоджії. Якщо світло заважатиме, то усі вікна можна прикрити стильними блекаут-шторами. Кухня. Настінні системи зберігання дозволяють уникнути візуального шуму. Техніка вбудована, аби не заважати зовнішньому вигляду. Підсвітка під тумбами і гарна стільниця. Ми зберегли правило робочого трикутника, щоб приготування їжі було зручним. Кабінет – це справді особлива кімната. Знаєте чому? Бо посередині кімнати клієнтка попросила встановити пілон. Це невеликий простір для тренувань, але навіть тут пілон має виглядати як частина інтер'єру, тож ми встановили кріплення ще під час ремонту. У кімнаті також є дзеркало, шафи, місце для столу і підсвітка.
Гостьова вбиральня, де також розташовані вбудовані пральна машинка і сушарка. У шафі для зберігання приховані вентиляція, розетки, фільтри та інші комунікації. Таке рішення економить місце і простір виглядає чистим. Біля раковини і дзеркала розетка і вимикач підсвітки. Тепер оглянемо спальню. Вбудовані шафи для економії місця і обережного вигляду. Дзеркало і декоративні панелі, що додають голим стінам об'єму. Панорамні вікна із характерними цьому дизайну блекаут-шторами і двоспальне ліжко, біля якого розетки та світильники. Усе для затишку і зручності. Одразу зі спальні вхід до особистої ванної кімнати. Тут неймовірно гарна плитка, що легка у догляді та не боїться хімії. Щоб інтер'єр не виглядав холодним, ми додали дерево із теплим відтінком для затишку. Тут також присутнє панорамне вікно, що відкриває неймовірний краєвид. Дзеркало із сенсорною підсвіткою створює м'яке світло для вечірніх процедур. Ми приховали у шафу бойлер і також не забули про місця зберігання особистих речей. Тут усе продумано. Над цією неймовірною квартирою працювала команда NSdgroup. Ми шукали цікаві та естетичні рішення. Напишіть у коментарі, чи вийшло у нас створити красу і чи хотіли б ви побачити свою оселю такою. Якщо так, то в описі під відео посилання на наш сайт. Лишайте заявку, і ми з радістю зробимо ремонт і дизайн саме таким, яким ви мрієте. До зустрічі в наступних відео.